Можу розказати вам те, що відбувається в Києві. Останній сесійний тиждень і так не передбачав нічого хорошого, тому що підвищена явка депутатів партії регіонів – це уже значить, що вони щось задумають. Цього разу вони, не включаючи до порядку денного, вкинули закон про мови. Я як юрист нарахувала щонайменше 4 грубих порушення регламенту. Цим самим вони не просто добилися прийняття, як вони вважають, прийняття закону про мову, вони просто остаточно делегімітизували парламент. В парламенті виглядає так. В Фейсбуці можна навіть відео подивитися. 73 фізично присутніх депутата стрибають по рядах, голосують в середньому за 4-5 колег, зображаючи більшість, в них є фізично 240 карточок. Так, у них є карточки блоку Литвина. Так, у них є карточки комуністів. Так, у них є карточки тушок. Ітого мінімум 240 голосів. Нашумілий закон про мови був прийнятий з однією єдиною ціллю – відволікти нашу з вами увагу. І це ми, як люди мудрі і уважні, маємо розуміти просто як передвиборчі технології. Мені, правда, дуже шкода, що українська мова стала розмінною монетою в політичній грі партії регіонів. Втім, паралельно з мовою вони прийняли ще 30 з хвостиком законів. Кожен з них коштував нам шматка бюджету. Зараз буду говорити про конкретний законопроект номер 9634 про державні закупівлі. Колеги, ви про малину по 600 гривень чули в адміністрації президента? Чули. Більше не почуєте. Цю річ тоді накопали громадські активісти, сайт називається «Наші гроші», які за допомогою декількох народних депутатів, зокрема вашої скромної слуги мене, інформаційними запитами діставали інформацію, за яку суму, за якими цінами і в кого закупляється все, що закупляється за гроші державного бюджету. Депутати під шумок мови прийняли законопроект, за яким тендери тепер для державних підприємств не обов'язкові. Американці порахували, щороку через державні підприємства закупівель, так званих держзакупівель, відбувається на 250 мільярдів гривень. Якщо припустити, що середній розмір відкату 25-30%, 70 мільярдів гривень до кінця цього року будуть розпиляні. Що таке 70 мільярдів гривень? Сума космічна. Перекладаю на мову звичайних людей. Якби у вас вчора вкрали гаманець, тьфу-тьфу-тьфу, з кількістю грошей всередині 1500 гривень. Ви б про це сьогодні пам'ятали? А укол мовою це була амнезія для нас всіх, що ми просто на це не звернули увагу. Цей закон ми про себе, ми об'єднана опозиція, називаємо закон про фінансування виборів для партії регіонів. Це ті гроші, за якими будуть куплятися не просто місцеві чиновники, це ті гроші, за які будуть куплятися агітатори і голоси.
Уже зараз претенденти від партії регіонів і так звані незалежні кандидати щедро засіють гречкою і іншими податками свої округи. І така колосальна розтрата бюджету – це те, що піде на користь теперішній владі в її спробах вберегтись при владі. Це справжня ситуація, як це відбувається. Те, що відбулося в парламенті, не могло не викликати шаленого опору. Я їжджу зараз по усій Україні, я можу дати вам, як підсумувати висновки, що говорять люди, як це сприймається. Перше. Верховну Раду ніде не характеризують іншим словом, як безпреділ. То люди вже не сприймаються як Верховну Раду. Вони бачать, як ці зайчики стрибають і голосують картками. Вони бачать, що ставлять на порядок денний. А коли вони дізнаються про справжні цифри і справжні закони, які голосувалися під шумок, лобійські, ну, народ цю Верховну Раду вже як Верховну Раду не сприймає. Другий момент. Дуже сильно залякали людей, особливо по селах, камерами. Оця інформація про те, що на передвиборних дільницях будуть присутні камери для так званого спостереження за виборами, на наступний же день по селах пішов шумок. Все, тепер вони все будуть знати, вони на нас будуть контролювати, я на вибори не піду або піду проголосую за партію регіонів. Це так само технологія. Я мовчу про те, що вони розпиляють гроші і куплять найдешевші китайські аналоги. Але тим не менше, технологія залякування, люди справді на місцях в селах бояться. Як скаже сільрада, як нагнуть вчителів, так і буде. При цьому паралельно сферу, яку я спостерігаю, це сфера освіти і охорони здоров'я, відбувається масова оптимізація. За 2 роки скоротили понад 300 шкіл. Намагаються під видом медичної реформи позакривати велику частину сільських ФАПів, скоротити, по суті, кількість персоналу, задіяних в цій сфері. Це не приведе ні до чого, окрім того, що хронічні хвороби лікувати вже смислу немає, а в екстрених випадках хворого просто не довезуть до лікарні. Це ціна оптимізації. При цьому дозволю собі нагадати, які суми розпилюються під видом державних закупівель. Не від хорошого життя почала займатися контролем, так званою антикорупційною діяльністю, коли контролюю ціни на тендери, за якими закупляються ті чи інші продукти, чи послуги, чи інші речі. І коли в Житомирській області ми виявили, що в одному з районів уклали тендер на закупівлю газу по ціні 840 і більше доларів, в той час як держава України платить 416, ми вжили всіх заходів, щоб проконтролювати і не допустити такого розкрадання державного бюджету. Але єдиний спосіб Усмирити і приструнити чиновника, який зараз займається такими оборудками. Єдиний спосіб приструнити політиків, які увірували, і президентів, які увірували, що вони тут царі й боги, це громадська думка і громадянське суспільство. Те, що зараз почало відбуватися під українським домом, політики до цього мають останню чергу причетність. Туди прийшли звичайні люди. На майдани багатьох міст і сіл України вийшли прості звичайні люди. І коли в Черкасах 3 дні тому вбили активістів, які боролися за мову, а вчора там запустили нову серію Майдансу, щоб просто відволікти увагу, то це ще одна технологія, і ми так само маємо її відслідковувати. Наостанок, моя оцінка ситуації того, що відбулося. Я не вірю, що Литвин не знав про те, що буде голосуватися в Верховній Раді. 18 чоловік з його фракції, точніше 18 карток, проголосували за. Попередньо, коли голосували перше читання, саме Литвин зробив так, що ніхто не встиг зорієнтуватися в тому, що голосувалося і як вкинулось на голосування, і саме його фракція дала слоти для голосування. Тому я переконана, що це все красива гра на публіку, ці всі крапельниці в його кабінеті, ці всі заяви і биття в груди про хліб і сіль, які вони ділили з Мартинюком. Він надто довго в політиці, щоб не прораховувати, чим це закінчиться, і щоб не спробувати домовитися. Я боюся, що це нищівним чином закінчиться не лише для його кар'єри, це уже дуже погано закінчилось для українського парламентаризму. Парламент став чим завгодно, не знаю, нотаріальною конторою адміністрації президента, але аж ніяк не парламентом. Єдине зміни, на які ми можемо розраховувати, це те, що їм не вдасться вкрасти голосування на парламентських виборах. Народ зуміє розібратися і обрати найбільш достойних, не вірячи ні в незалежних кандидатів, ні в кандидатів від влади. І найважливіше, після виборів зуміє, так як ніколи раніше не робив, контролювати тих, кого він обрав, звіряти їхні обіцянки з їхніми реальними кроками і тиснути, так як ніколи не тиснув на чиновників, на обраних місцевих депутатів і депутатів.